Привіт, пневматологи! Можливо, ви ще навіть не оговтались від попереднього нашого пневмокулемета, а сьогодні я вже тут, щоб знову ламати вам психіку черговим турецьким шедевром. Знайомтесь, це Optima Victrix. Victrix? Який нахуй Victrix, блядь? Знайомтесь, це Optima Vectis, P C P-гвинтівка за схемою Lever Action. На перший погляд може здатися, що це якесь суцільне збочення. Та коли починаєш більш детально розбиратися з цією системою, розумієш, що так воно і є. Загалом турки давно помітили, що зброя зі скобою Генрі нікуди не поділась, досі користується популярністю в якості зброї для плінкінгу, розважальної стрільби та активного відпочинку. В Штатах навіть прослідковується мода по тюнінгу подібних збройових систем і приведення їх до сучасного вигляду шляхом встановлення консольних цівок, різних коліматорних прицілів та дульних пристроїв. Але в подібних збройових систем є один суттєвий недолік. Вони не зустрічаються в бюджетному сегменті. Принаймні на нашому ринку і за нинішньої економіки придбати собі вогнепальний lever action за бюджетний прайс не вийде. Коштують вони такі гроші, що за цю суму сучасний прагматичний стрілок радше обере собі А Р п'ятнадцять, яка в наших умовах є, ну розумієте, більш актуальною. Турки, схоже, розуміють цю ситуацію, тому вирішили зробити таку собі P C P-гвинтівку з lever action системою, тобто зі скобою Генрі, і зробити її такою, щоб вона була сама по собі бюджетною, стріляла, як ви розумієте, дешевим набоєм, точніше кулею свинцевою, і при цьому якось максимально тактикульно виглядало. А що з цього вийшло, зараз розберемо. Почнемо з масогабаритних характеристик. Маса цієї зброї прямо з коробки без жодного обвісу складає три цілих дві десятих кілограма при загальній довжині сто п'ять сантиметрів. Ствол тут сталевий нарізний, довжиною чотириста п'ятдесят міліметрів, це досить стандартна довжина ствола для пневматики в калібрі чотири з половиною міліметри. Характерна особливість конкретно цієї моделі є те, що ствол повністю вкритий полімерним кожухом з квадратним поперечним перерізом. Це досить дивне рішення, і я таке не часто бачу на сучасній пневматиці. Як ви вже помітили, дульний зріз цієї гвинтівки прикрашає такий цікавий дульний пристрій, який ззовні дуже нагадує Д Г К якихось потужних калібрів, типу три три вісім там, чи тому подібне щось. Як ви розумієте, на P C P пневматиці, тим паче в калібрі чотири з половиною міліметра, отакий дульний пристрій у вигляді Д Г К абсолютно не потрібен. Він нераціональний, не несе в собі жодного сенсу, ну, в плані якоїсь зміни балістики чи отдачі. Тут і так віддачі немає. Але Компанія Hatsan, яка виготовляє цю гвинтівку під брендом Optima, заявляє, що тут встановлено інтегрований саунд-модератор. Але розібрати всю цю конструкцію, щоб в цьому переконатись, незрозуміло, яким чином можливо взагалі. Теоретично, от в цьому місці може знаходитись декілька перемичок для того, щоб компанія Hatsan могла стверджувати, що там дійсно є якийсь інтегрований саунд-модератор. Наші тестові відстріли показали, що стріляє вона досить гучно, тобто звук пострілу такий, як у звичайної P C P гвинтівки без встановленого саунд-модератора. Тому якщо він тут і є, то якийсь абсолютно незначний, який не матиме суттєвого впливу на звук пострілу. І що цікаво, тут немає можливості якось зняти цей кожух, щоб отримати доступ до дульного зрізу. Ну, принаймні, якихось простих шляхів не спостерігається, щоб зняти всю цю історію і поставити сюди, на, накрутити на ствол саунд-модератор. Тут навіть не зрозуміло, чи є якась різьба стандартна під, під цією штукою. Тому якщо ви розглядаєте цю гвинтівку для стрільби, майте на увазі, що принаймні перший час вам доведеться стріляти з урахуванням гучності пострілу. Тобто десь у себе там, умовно, на, на огороді, десь на дачі. Якщо ви плануєте стріляти абсолютно беззвучно, орієнтуючись на P C P з глушником, то тут монтаж саунд-модератора є дещо проблематичним, принаймні на перший погляд. Як ви вже помітили, поверх ствола тут знаходиться база для кріплення оптичних прицілів. Це комбінована база, яка поєднує в собі і одинадцятиміліметровий ластохвіст, і стандартну планку Вівера. Вона виготовлена з полімеру, тобто вона, по суті, є продовженням цього полімерного кожуху. Ну, тут питання дискусійне, насправді, чи нормально, що вона з полімеру, чи вона має бути обов'язково сталева. З одного боку, тут немає жодної віддачі, як я вже казав, це P C P-гвинтівка, яка не збиває тобі налаштування оптичного прицілу. І мені особисто здається, що не сильно важливо, з якого матеріалу зроблена ця планка, враховуючи те, що зброя не несе абсолютно жодного імпульсу віддачі. З другого боку, якщо ви будете якось екстремально використовувати, некоректно транспортувати, якщо ця гвинтівка у вас буде падати з оптичним прицілом, то є вірогідність, що у вас буде збиватися нуль на вашому прицілі через якраз таки пластикову цю базу. З заводу дана гвинтівка комплектується таким відкритим прицілом, це мушка з діоптрійним ціликом. Цілик регулюється як по горизонту, так і по висоті. Все це легко ставиться і знімається навіть без використання якихось додаткових інструментів. Можна пальцем відкрутити, поставити на місце, пристріляти і мати в якості резервних оптичних засобів, використовуючи, наприклад, в комбінації з коліматорним прицілом. Гвинтівка має полімерне ложе, яке разом з цим от верхнім кожухом ствола майже повністю закриває резервуар для стисненого повітря. Також в нижній частині у нас є невеличка планка Пікатіні, на яку можна поставити, наприклад, сошки або будь-який інший обвіс на ваш смак. Далі бачимо манометр. Стандартний хатсанівський, і він, до речі, непоганий. Мені їхні манометри подобаються, вони розписані не тільки по барам, по цифрам, по тиску, а й мають кольорові значення різних зон. Тобто є червона зона тиску, в яку немає сенсу і взагалі не потрібно задувати прямоточні гвинтівки. Є, власне, зелена зона, яка нам символізує умовне плато цієї гвинтівки, тобто зона тиску, діапазон тиску, який дає нам найбільш оптимальні швидкості для стрільби. І є жовта зона тиску, на якій ще можна стріляти, але швидкість вже буде помітно менша і, можливо, для деяких ваших стрілецьких задач цього, цієї енергетики буде недостатньо. Тобто, якщо стрілочка знаходиться в жовтій зоні, ну, можна стріляти далі, якщо це плінкінг, якщо ви хочете стріляти влучніше і з більшою енергетикою, є сенс її підзаправити, цю гвинтівку. За манометром у нас знаходиться, власне, система перезарядки. Це от скоба Генрі, Lever Action, з допомогою якої працює ця гвинтівка. Так, вроді з характеристиками розібрались, зараз розкажу, як з неї стріляти. Для початку дістанемо магазини. Гвинтівка комплектується двома чотирнадцятизарядними отакими магазинами, які досить легко заряджаються. Нам потрібно отаким чином відсунути оцю прозору кришку. Обертаючи її отаким чином, ми взводимо пружину всередині. І для того, щоб зафіксувати пружину у зведеному стані, нам потрібно взяти кулю і вставити її з, з іншого боку хвостом вперед. Після чого можемо відпускати всю цю історію. У нас пружина зафіксована і магазин сам по собі розкручуватись не буде. Далі, обертаючи у зворотньому напрямку прозору кришку і зупиняючись отвором в цій прозорій кришці напроти кожної з камор, ми досилаємо кулю вже головою вперед. Обертаючи по черзі таким чином, досилаємо по, по одній кулі в кожну камору. Так ми споряджаємо всі чотирнадцять куль, і магазин у нас стає готовим для стрільби. Далі ми беремо зброю, з допомогою цього важеля ми відводимо досилач в крайнє заднє положення, після чого маємо змогу поставити сюди магазин. Магазин ми, звісно, ставимо прозорою стінкою до себе. Якщо помітите, то казенна частина ствола, вона дещо виступає за габарит цієї прорізі під магазин. І, відповідно, сам магазинчик має виборку, отут її добре видно, так, яка, ну, власне, має поміщатися за казенну частину ствола. Досилаємо магазин, він просто сюди вставляється. Магазин не має тут якоїсь хитрої системи фіксації, якогось магніту, нічого такого, просто вставляємо. І зворотнім рухом скоби ми, по суті, досилаємо досилачем кулю в ствол. Після чого можемо зняти зброю з запобіжника, якщо вона на ньому стояла. І, натискаючи на спусковий гачок, можемо проводити стрільбу. Так як у нас тут є ізолон, ми можемо декілька демонстраційних пострілів зробити без шкоди для навколишнього середовища. Загалом, як відбувається процес стрільби? Натискання на спусковий гачок у нас відбувається постріл. Далі ми виводимо палець поза спускову скобу або просто досилаємо його вперед. І рухом кисті ми отаким чином Опускаємо скобу вниз. Зверніть увагу, що робочий хід цієї скоби, він дещо менший, він десь в половину менший, ніж у вогнепальних аналогів. Це нормально. Якщо у вас є досвід роботи з леверекшенами вогнепальними, не потрібно е, ну, за старим досвідом, за інерцією тягнути її максимально туди. Отаке положення є крайнім для цього важеля. Відповідно, в такому положенні у нас досилач знаходиться максимально відтягнутим назад. Магазин в цей момент провернувся, і коли ми досилаємо цей важіль назад, повертаємо його отаким чином. Дуже важливо тримати палець поза межами спускової скоби, для того, щоб ви спусковим гачком собі цей палець не прокололи. Після чого ми можемо продовжувати стрільбу. Отаким чином можна досягати досить високу практичну скорострільність. Оп. Як ви можете бачити, після того, як ми відстріляли всі кулі з магазину, зброя стає на затворну затримку. Це є сигналом про те, що стріляти більше нема чим, щоб ви просто в холосту повітрям не вистрілювали. Зброя нам про це сигналізує. Ми дістаємо порожній магазин і від... або йдемо їх заряджати, або беремо запасний споряджений, вставляємо і продовжуємо стріляти. Повітря у нас тут задувається в сталевий циліндричний резервуар, який знаходиться між ложею і верхньою накладкою ствольною. Об'єм цього резервуара сто шістдесят п'ять кубічних сантиметрів. Заправляти його можна як з балону, так і насосом. Немає суттєвої різниці. Це не такий об'єм, щоб у вас, не знаю, втомились руки, ноги задувати насосом. І водночас тим, ну, з балону буде максимально швидко. Відкрутили вентиль буквально декілька секунд і резервуар задутий. Перший тестовий відстріл цієї гвинтівки ми проводили на стрільбищі «Купол». У мене тоді було з собою чотири оптичних приціли, точніше, три оптичних, один коліматор. І оцінивши ситуацію там по місцю, я вирішив поставити на неї загонний приціл екс ді Precision кратністю один шість і двадцять четвертою лінзою. Так як ми стріляли на відстанях від десяти до п'ятдесяти метрів, такий вибір мені здався найбільш об'єктивним. Як показала практика, я не помилився. Дана оптика в комбінації з цією гвинтівкою і в комбінації з тим, що у нас була можливість розвивати досить високу практичну скорострільність, дозволила нам стабільно влучати в стандартні глиняні тарілочки для практичної стрільби, якраз таки на цих відстанях. Особливість даної гвинтівки в тому, що вона є досить фановою. Особливо настрілявшись перед цим з різних пневматичних болтовиків, коли ти береш до рук отакий от lever action пристріляний, і в тебе є можливість стріляти швидко, тобто відправляти кулю за кулею в різні мішені, які руйнуються при цьому, це ну, такий собі антистрес, якщо можна сказати. Жоден інший пневматичний болтовик вам таких емоцій не подарує. Це щось подібне до от Hatsan Бліца. До речі, ми їх відстрілювали в один день.
І емоції подібні були насправді. Даний оптичний приціл, встановлений в цій гвинтівці, дозволяв без проблем стріляти з рук виносом по сітці, пристрілявши її на двадцять метрів. Можна було безпроблемно стріляти на тридцять, сорок і п'ятдесят, просто прострілявши заздалегідь ці дистанції, зрозумівши, по якому мілу у нас іде поправка на ту чи іншу дистанцію, можна без проблем з рук стріляти по тим самим глиняним тарілочкам, або, наприклад, по стандартним ай пі ес сі мішеням, які ми також з собою взяли і відпрацьовували темпову стрільбу на різних дистанціях. Декілька штук у нас було на двадцять метрів, декілька на тридцять і фінальні на п'ятдесят метрів. Можна стріляти в русі, можна стріляти стоячи, сидячи з різних позицій. І от саме для такої активної стрільби дана комбінація загонного прицілу з цією пневматичною гвинтівкою підходить просто як найкраще. Загалом, якщо мова йде про якусь чергову дачну пушку для фаншутінгу, для якогось пневмобабахінгу, то даний Optima Vectis реально може бути цікавим зразком, якщо вам потрібна якраз таки зброя для бюджетної стрільби в компанії друзів та дівчат, і ви не розглядаєте якісь спортивні амбіційні задачі, то подібна історія реально може вам сподобатись за рахунок скорострільності, за рахунок, можливо, зовнішнього вигляду. І на фоні такого призначення, те, що вона стріляє досить гучно, по суті, не є якимось недоліком. Це не та гучність, яка може якось нашкодити здоров'ю, але вона додає емоцій під час стрільби, вона дає розуміння, що це був постріл, а не просто якийсь пшик в ту сторону. І саме для розважальної стрільби це мінусом можна і не вважати. Загалом, в перший день тестової стрілу на тому куполі ми настріляли декілька сотень пострілів з цієї гвинтівки, а тестовий стріл на купність так і не провели. Достатньо було того, що вона стріляла і влучала в рук на цю стандартну глиняну тарілочку на п'ятдесят метрів, і загалом ніхто не став паритись з тестовим відстрілом і пробувати різні кулі. Вона якось відразу ми почали стріляти тоді хевіком, все чудово лягло на двадцять, тридцять, сорок і далі метрів, і пробувати інший боєприпас до неї ми не стали. Тому я окремо поїхав на Гетьмана двадцять сім для того, щоб простріляти її на п'ятдесятиметровий рубіж різними кулями і зрозуміти, чи дійсно їй потрібен саме той хевік, чи, можливо, якоюсь іншою кулею вона дасть кращий результат. Чуда не сталося, <laughs> стріляючи на тридцять метрів хевіком ми досягли найкращого результату. Дивно, що Баракуда матч полетіла значно гірше. Як правило, Хевік і Баракуда – от такі дві кулі, які вважаються особисто мною такими безпрограшними. Вони майже завжди от з подібних гвинтівок тридцятиджоульних летять як потрібно. І найгірший результат на тридцять метрів у нас був шістдесят п'ятим слагом, просто розкидало там по всьому листу. Дивний насправді результат. Монстр полетів трошки гірше, ніж Хевік. І насправді, ну, якось неочевидні були результати на тридцять метрів, але відразу було зрозуміло, що на п'ятдесят потрібно стріляти кули джі ес бі Heavy масою нуль цілих шістдесят сім сотих грама. Задувши і по-свіжому, і відсунувши мішень на п'ятдесят метрів, почали стріляти цим хевіком. І відстрілявши досить багато різних груп, можна резюмувати, що вони збираються в межах двох кутових хвилин.
Що для цієї гвинтівки я особисто вважаю нормальним. Коли ми проводили тестовий стріл на купність, стали очевидними деякі моменти, як хороші, так і не дуже. З хорошого мені сподобався спуск. Він тут реально класний, він має налаштування, його можна під себе налаштувати по зусиллю спрацювання, по ходу спускового гачка, але навіть заводських налаштувань абсолютно достатньо для того, щоб стріляти влучно. Він тут одностейджевий, досить сухий. Зараз спробую вам продемонструвати, як він працює. Спуск дійсно непоганий, особливо враховуючи, що коли ти береш до рук таку кракозябру турецьку пі сі пі-шну за шістнадцять тисяч гривень, ти очікуєш якогось трошки гіршого спуску. Насправді він тобі не заважає, як при стрільбі з рук, так і при стрільбі з мішків. До нього питань нема. Тим більше він adjustable, його можна налаштувати, як я вже казав, якось змінити налаштування під себе, якщо така потреба виникне. У мене конкретно її не виникло, але все рівно така опція є. З того, що не сподобалось, так це ну, система перезарядки, яка не дозволяє віднести цю гвинтівку в клас високоточних. В принципі, не дозволяє розглядати як пневматику, яка орієнтована для стрільби на влучність. Леверекшени, в принципі, не є високоточною зброєю по причині того, що коли ви вкладаєтесь на мішках чи на сошках, то суттєвої різниці немає, і починаєте стріляти, вам потрібно буде піднімати цю зброю над мішком або знімати її з сошок для того, щоб здійснити перезарядку. Тут не вийде так, як на болтових гвинтівках, коли ви вклалися, вам все зручно, ви бачите картинку прицілу і робите постріл за пострілом, оперуючи виключно затвором. Тут такої історії не буде. Ви вклалися, ви чітко бачите картинку в прицілі, зробили постріл, після чого вам потрібно відриватися від цього прицілу, брати цю зброю до рук, перезаряджатись і знову вкладатися, лягати, там, намагатися робити це одноманітно. Але всі ці маніпуляції, які обов'язково відбуваються в інтервалах між пострілами, вони, ну, не сприяють утворенню гарних в'язаних груп на мішенях. З неї можна без особливих зусиль збирати групки розміром з такий стандартний магазин на п'ятдесят метрів, просто поклавши цю гвинтівку на якусь свою і ді сі сумку. Це не є суттєвою проблемою. Але якось її модернізувати, тюнінгувати і намагатися витиснути з неї якусь спортивну купність я б не став. Мені особисто здається, що ця гвинтівка не є найкращим вибором для якогось амбіційного спортсмена-стрілка. Її задача – це фан-шутінг. Вона от була створена для того, щоб дарувати емоції, для того, щоб стріляти швидко, стріляти цікаво, із задоволенням, можливо, там, в компанії друзів, і отримати задоволення від процесу стрільби саме з рук, з коліна там, і так далі. Можливо, від стрільби в русі. І купуючи цю гвинтівку, потрібно орієнтуватися саме на таку стрільбу. На плінкінг, на якийсь активний відпочинок, на пневмобабахінг, якщо можна так сказати. Тоді, от, якщо ви в цьому спектрі будете розглядати, ви не помилитесь. Можливо, разом з нею варто відразу придбати ящик глиняних тарілочок для стрільби, і тоді буде вам щастя. Що ж по автономності у цій гвинтівки? Резервуар сто шістдесят п'ять кубічних сантиметрів.
В принципі, не натякає на якусь суттєву автономію, але це водночас тим і не, не соточка, як на деяких інших бюджетних пневматичних гвинтівках. Ми прогнали її шістдесят сьомим хевіком по хронометру, задувши сюди двісті, задувши сюди двісті бар, як рекомендує виробник, тобто це верхня межа зеленої зони манометра. В червону зону задувати не став, так як це прямоток, сенсу великого в цьому немає. Так от, суто з зеленої зони манометру, це з двохсот бар до сотні бар. Вдалося відстріляти два повних чотирнадцятизарядних магазина з розкидом швидкостей від трьохсот до двохсот п'ятдесяти метрів за секунду. В жовтій зоні манометру ми продовжили стріляти для того, щоб зрозуміти максимальну якусь автономність цієї гвинтівки, і загалом зробили сімдесят пострілів. Це виходить п'ять повних магазинів. <laughs> В жовтій зоні манометру вийшло зробити більше пострілів, ніж в зеленій. І загалом зупинились ми після того, як початкова швидкість впала до двохсот метрів за секунду. В моєму розумінні далі стріляти вже сенсу не було. І в такому випадку гвинтівку вже пора закачувати. Після тесту на автономність я її ще раз задув на двісті бар і вирішив по свіжому тиску простріляти різними кулями для того, щоб зрозуміти, яку швидкість вона от на піку дає і яку енергетику від неї можна очікувати. Загалом джі ес бі Beast масою грам нуль п'ять полетів зі швидкістю двісті шістдесят шість метрів за секунду і приніс мішень тридцять сім джоулів. джі ес бі Monster масою нуль сімдесят сім грама полетів зі швидкістю двісті вісімдесят метрів за секунду, приніс тридцять чотири джоулі. Handler Natterman Barracuda Match у нас полетіла двісті дев'яносто три метри за секунду з енергетикою двадцять дев'ять джоулів. І Handler Natterman Fuel Target Trophy нуль цілих п'ятдесят шість сотих грама дав швидкість триста сім метрів за секунду і двадцять шість джоулів. Отакі цифри, якщо комусь було цікаво. І повернемось до одного моменту, який я пропустив. Про суцільну цю планку Weaver потрібно дещо уточнити, тому що під час тестового відстрілу на купність я планував використовувати приціл Hawke Fast Mount з параметрами чотири шістнадцять на п'ятдесят. Цей приціл має тоненьку сіточку, має п'ятдесятиміліметрову лінзу, відстройку від паралаксу на цій лінзі. І мені він особисто дуже подобається для тестового відстрілу саме на п'ятдесят метрів. Але у випадку, коли у нас є суцільна планка, ми цей приціл не можемо сюди поставити через очевидні причини. Це потрібно розуміти, якщо у вас на хазяйстві приціли з великими об'єктивними лінзами, типу п'ятдесят міліметрів та більше, вам потрібно буде шукати або якісь специфічні кріплення на них, які будуть компенсувати оцю історію з впиранням об'єктивної лінзи в планку, або просто підшукувати якийсь інший приціл. Я вирішив поставити, піти простим шляхом, не розковирювати цей приціл, так як Fast Mount він з заводу йде з кріпленнями, не хотілося їх знімати, ставити. Я взяв оптику іншого типу. Це знову ж таки з серії Fast Mount Hawke, але три дев'ять на сорок. Він сюди чудово став. Він також має відстройку від паралаксу, але дещо товстішу сіточку. При стрільбі на п'ятдесят метрів у нас сітка перекривала оцей зелений ромб в центрі мішені, що не було надто зручно, але тим не менш дозволило нам відстріляти які-не-які групки на п'ятдесят метрів. Якось так, народ. Можливо, трохи затягнув, але про гвинтівку ну, було що розказати, тому постарався все втиснути в один огляд. Загалом провели таке собі дослідження, якийсь час походили з цією гвинтівкою, по різним стрільбищам, постріляли. За цей час з неї не виникло жодної проблеми, тиск вона нам не стравила, якихось проблем з подачею цих магазинів у нас не виникло. Гвинтівка показала себе добре. Купність ви бачили, автономність ви бачили, я вам показав об'єктивно все, як воно є, як вона працює, що вона може, що вона не може, для чого вона створена, а що з неї не варто витискати, тому що це не її. Загалом все інше, якийсь висновок про цей зразок, ну, я залишу на вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю чудернацьку PCP зброю. От. Я лише наостанок доповню, що в описі під відео буде промокод як на гвинтівку, так і на оптику, на Б К до неї і всякі інші аксесуари, для того, щоб, якщо вам ця зброя сподобалась і все, що я сказав, підходить вам, от ви хочете мати саме таку зброю в себе в арсеналі, то відповідно з промокодом ви зможете придбати її за більш приємною ціною. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, за поставлений лайк, підписку та поширення. До зустрічі!